Доброго дня! Сьогодні б хотіли роздиви- розглянути питання, хто може отримувати і пенсію, і соціальну виплату одночасно. Це питання задають у нас в коментарях на YouTube каналі, тому хотіли би надати відповідь. І так, пенсія і соціальна допомога. Стало відомо, хто може оформити одразу дві виплати. Деякі українці мають право на отримання одразу двох виплат – пенсії та соціальної допомоги, але є умова, яка обов'язково має бути виконана. Так, особи з інвалідністю дитинства, тобто встановленої до вісімнадцяти років, мають право на здобуття державної соціальної допомоги. Це передбачено законом України про державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю. Розмір цієї допомоги складає для осіб з інвалідністю дитинства першої групи це сто відсотків від прожиткового мінімуму, зараз це дві тисячі дев'яносто три гривні. Друга категорія – це особам з інвалідністю дитинства другої групи, це вісімдесят відсотків від прожиткового мінімуму, зараз це одна тисяча шістсот сімдесят чотири гривні. Третя група – це шістдесят відсотків від прожиткового мінімуму для осіб з інвалідністю третьої групи, це одна тисяча двісті п'ятдесят п'ять гривень. Також на дітей з інвалідністю віком до вісімнадцяти років встановлено сімдесят відсотків прожиткового мінімуму виплачується, тобто одна тисяча чотириста шістдесят п'ять гривень. Також з інвалі... Також особи з інвалідністю з дитинства можуть одночасно отримувати інші види виплат. Як повідомили в Пенсійному фонді, людина з інвалідністю з дитинства, якій інвалідність встановлена у віці до вісімнадцяти років і яка отримує державну соціальну допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу, може отримувати за наявності права й пенсію, на пенсію у зв'язку із втратою годувальника. Друзі, до нас звернувся за допомогою наш колега Дмитро, який на передовій з початку російської агресії. Звернувся з проханням допомогти зібрати гроші на дрон з тепловізором та автопікап для першого взводу сімдесят сьомої аеромобільної бригади четвертого батальйону чотирнадцятої роти. Просимо вашої фінансової допомоги. Посилання на перерахунок коштів знаходиться в описі під цим відео та першому закріпленому коментарі під цим відео. Будь-яка сума допоможе. Всі звіти по збору та звіти по витраченим коштам будемо надавати регулярно. Дякую.